Крадене збіжжя, де та як затримують судна, що перевозять українське зерно з тимчасово окупованих територій України. Атаки на Крим, як окупанти намагаються захистити свої військові частини від ударів зе ес у. Історія політбранця, що про незаконний суд, в'язницю та повернення додому розповідає Андрій Коломієць. Кібервибух у Криму. Фахівці Головного управління розвідки Міноборони України провели масштабну спецоперацію проти окупаційної влади Криму. Стерли всі сервери адміністрації, повідомили Суспільному Крим джерела у розвідці. Операція тривала кілька днів. Поки окупанти з'ясовували причину падіння системи, кіберфахівці проникли до електронних кабінетів керівництва окупаційної влади та отримали доступ до цифрових ресурсів. Серед документів є дані з грифами «таємно» про військові об'єкти та логістичні маршрути постачання окупаційних військ на півострові. Тож незабаром стане відомо про діяльність та злочини російських окупантів в українському Криму, зазначив співрозмовник.
Ось так у реальному часі показує розслідувачка Катерина Яресько, Чорним морем з окупованого Криму просувається судно «Кафа». Цей російський суховантаж везе крадене українське збіжжя.
Це судно, яке зараз от іде, заявляє, що воно йде в Туреччину, воно вийшло з Севастополя і везе ячмінь, наприклад.
І таких балкерів-крадіїв, які перевозять зерно із окупованих українських територій, фіксують щотижня, каже Яресько.
В двадцять другому році ми зафіксували, що відразу, буквально після початку повномасштабного вторгнення, різко зросли обсяги зерна, які вивозяться з Криму. Це крадене зерно, яке зберігалось на окупованій території, там Запорізька область, Херсонська область.
Вивозять ці незаконні вантажі російські судна, проте часто під прапорами інших країн, розповідає Катерина Яресько.
Є кораблі, які, ну, в якихось в офшорних юрисдикціях з прапорами там такими зручними, як їх називають. І да, саме, саме такий флот і вивозить це зерно. В основному російський флот, причому це ті кораблі, які мають відношення до державних якихось структур.
Щоб уникнути покарання за незаконні дії, капітани суден крадіїв збіжжя вдаються до хитрощів, розповідають в управлінні ес бе у ве ер Крим.
Капітани почали при підході до окупованих територій України, до Кримського півострова, Виключати міжнародну систему навігації, що є дуже грубим порушенням норм міжнародного судноплавства. От. Пізніше ми зіткнулися з такими питаннями, як внесення недостовірних дан-, даних до такої святині мореплавства, як судновий журнал.
Це кадри затримання Службою безпеки України В Р Крим у квітні суховантажу «Анка» з тіньового флоту Р Ф.
Саме судно е- заходило в Крим під прапором Монголії, власники дві іноземні фірми з реєстрацією на Маршалових островах, тобто офшорна зона. Під час здійснення свого рейсу, коли воно було затримано, тобто в річкою Дунай, то вже було, він, саме судно йшло під прапором Танзанії, от, власники теж була одна із фірм, зареєстрованих на території Маршалових островів.
А торік біля порту Рені затримали суховантаж Юско Ем Еф Ю, що йшов у Севастополь під прапором Камеруну. Судно арештували і передали в управління АРМА – агентства з розшуку та менеджменту активів.
Капітан притягнений до кримінальної відповідальності, передбаченої частиною другої статті триста тридцять другої зі значком один Кримінального кодексу України. Він засуджений, визнав свою провину і до нього застосовано покарання у вигляді штрафу. Саме судно затримано, арештовано і в даний час воно передано армії для реалізації в дохід держави.
Використовувати Крим як логістичний хаб росіяни почали одразу після окупації. Зокрема, вивезене з окупованого півострова збіжжя доставляють у лояльні до Росії країни, каже Катерина Яресько.
Раніше це зерно на державному рівні приймала Сирія. В Сирії завезенням зерна займається державний оператор. І Сирія, ну, забирала, напевно, більшу частину цього зерна. Але зараз, після зміни влади в Сирії, цю практику зламали. І тепер хабом таким по прийому цього викраденого збіжжя є Єгипет. Ми фіксували Іран, фіксували Ємен. Дуже приємно, що були спроби в Ліван, але вони не справдились, і Ліван відмовлявся двічі.
Точних даних, скільки українського зерна окупанти незаконно вивезли за роки окупації Криму та повномасштабної війни, немає, каже Катерина Яресько. І додає, за даними продовольчої платформи НАСА, яка вимірює обсяги сільськогосподарських культур, щорічно на окупованих територіях збирають щонайменше шість мільйонів тонн зерна. Валерія Церна, Олександр Тимінський, Сергій Дунда, Суспільне новини, Крим.
Бояться ударів зе ес у, окупанти у Севастополі вже не розміщують особовий склад і техніку на території військових частин, пише партизанський рух АТЕШ. Агент руху, який перебуває у складі дванадцятого зенітно-ракетного полку, повідомив, командування вирішило розквартирувати армійців підрозділу, щоби уникнути втрат у разі обстрілу. У військовій частині залишилися лише ті, хто несе бойове чергування.
Він одягає вишиванку на Майдані Незалежності і йде вшанувати побратимів з Небесної Сотні.
Планувати їх. І в мене
Андрій Коломієць – учасник Революції Гідності і екс-бранець Кремля. Саме за участь у протестах на Майдані в Росії його незаконно засудили на десять років.
Вони говорили за те, що якби я приїхав на Кавказ зробити Майдан там. І вони ще мені написали, що я являвся учасником УПА, а УПА являється в Російській Федерації забороненою.
На Кавказ у російську Кабардино-Балкарію двадцятидвохрічний Андрій поїхав у кінці чотирнадцятого до коханої жінки. З Галиною познайомилися через онлайн-гру.
І якби три місяці поспілкувалися, і я говорю їй, типу, давай приїдеш до нас. Вона говорить, типу, в мене діти, в мене немає коштів, і якби ну, я не можу. Все. І я думаю, думаю, що, як, до чого, і говорю, ну, тоді, напевно, я до тебе приїду. <laughs> Я збираюсь, їду до Києва, і від Києва беру квиток, Київ, Кисловодськ, на поїзд, і їду до Кавказу.
Українця російські силовики затримали за кілька місяців у травні п'ятнадцятого. Звинуватили в замаху на вбивство двох беркутівців з Криму під час Революції Гідності. Чоловік каже, зізнання з нього вибивали катуванням.
Вологі серветки клали на пальці, і желізні прищепки цепляли на пальці, і потім під, підключали струм. Вони хотіли, щоб я зізнався, вони хотіли, щоб я це все підписав.
Судили Андрія Коломійця в окупованому Криму. Там же в СІЗО Сімферополя він побрався з коханою. А наступного дня чоловіка етапували до Краснодара. Дружина Галина розповідає, поїхала за ним.
Мені дружина писала е, кожного дня. Самий великий релакс, який є в тюрмі, це довготривалі побачення. Е, такі більш-менш, це, виходить, передача, якщо дружина там чи рідні тобі передають якусь передачу, це теж добрий, добрий такий релакс. І, е, а саме, саме таке дешеве і саме е, простіше – це просто душ. Якщо ти нервуєш, йдеш в душ і тобі становиться краще. Ой, брате, брате, шукаю тебе.
В ув'язненні Андрій дізнався про загибель рідного брата у зоні АТО. Каже, новини з України переповідали адвокати.
Першу е, добру новину мені сказав е, Михайло Беньяш. Він сказав, що Україна відбила Херсон. Це мені дуже сподобалось. Да, і ніхто е, по телеканалам це не говорив. Аж потім Росія сказала, що вони відійшли на більш вигідні позиції.
Андрій каже, окрім листів та побачень, у російській в'язниці допомагали триматися слова Тараса Шевченка.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій. І я був, де він народився, в Канівському районі, десь
Андрій Коломієць відбув незаконний термін ув'язнення, а після ще півроку не міг виїхати з Росії. Спершу його утримували в депортаційному центрі, згодом п'ять днів на грузинському кордоні. Повернутися в Україну вдалося після втручання наших дипломатів. Нині мріє про переїзд дружини, а ще допомагати іншим політбранцям. Оксана Бовсуновська, Павло Загорнян, Богдан Стрілець, Суспільне новини Крим.